Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Дорогі браття і сестри, поздравляю вас насамперед зі святом Архистратига Божого Михаїла і всіх небесних сил безплотних. Ми, християни, віримо, що не існує не тільки Бог невидимий, а віримо, що існують також і ангели. І ангели добрі, і злі духи, і що боротьба, яка почалась на небесах, а боротьба почалась між ангелами, бо найвищий ангел, найвищий, згрішив перед Богом чим? Тим, що він подумав, подумав, що він подібний до Бога. І тоді архистратиг Михаїл сказав, хто подібний до Бога? Хто може зрівнятися з Богом? І, по, і отримав назву Михаїл, хто як Бог. Тому та боротьба почалась на небі, продовжилась в раю, коли Господь створив Адама і Єву, то боротьба добра і зла там була. І далі продовжилась і продовжується до нинішнього часу. Оця боротьба між добром і злом. Тому не треба дивуватись, що зло в світі є, що йдуть війни, що іде боротьба між самими людьми, сварки і тому подібне. Все це природньо. В якому сенсі природньо? Існує зло, але зло існує не як субстанція, тобто окремо зло, абсолютне зло. Абсолютного зла, як і сутності, не існує.
Для того, щоб ви зрозуміли, що таке зло існує по сутності і що зло існує не по сутності. Хвороба. Ось коли людина хвора виздоровіла, хвороби нема? Нема. І вона перетворюється в небуття. Так само і зло. Зло як окремого начала не існує. А зло, гріх, існує при добрі. Тому навіть діавол, злі духи мають добро. А в чому це добро полягає? В самому їх бутті, що вони існують, так оце існування – це є добро. Бо зла існуючого нема. Бог не створив зла, а Бог створив тільки добро. Тому існування і злих духів, і діявола – це добро. Але в цьому добрі існує зло. І ось оця боротьба іде. І ми, дорогі браті і сестри, ще повинні що усвідомлювати, що зло ніколи не перемагало і ніколи не переможе. Чому зло не може перемогти? А тому що ніхто не може перемогти Бога. Бог є добро. А може дьявол перемогти Бога, який його створив? Не може. І тому добро непереможне. І ми ніколи не повинні впадати у, у відчай, що зло може перемогти.
Якщо ми будемо боротись, то ми завжди будемо перемагати. Тому що ми носії добра. А в чому полягає добро? Полягає в тому, що ми віримо в Бога. Ми віримо не тільки, що Він існує, бо і дьявол знає, що Бог існує, і злі духи знають, що Бог існує. І тому нічого великого в тому, що ми віримо в існування Бога, нема. А що є великим і заслуговуючим похвали? Те, що ми довіряємо Богу, виконуємо Його волю. Оце є те, що вимагає від нас Бог. І чого не зробив Адам. Адам же вірив, що Бог є. Вірив. А чому ж він, Господь його із рая вигнав? А тому, що він не повірив Богові, що якщо він з'їсть плід із забороненого дерева, що він помре. Не повірив у це, а повірив дьяволу. І в що він повірив? Що він буде Богом, якщо з'їсть із, е, плід із цього дерева. Тому гріх Адама, як і гріх наш і кожної людини, полягає в тому, що ми не довіряємо Богові, а довіряємо дьяволу. А нам треба у всьому довіряти тільки одному Богові. І ось оця боротьба між вірою Богові і вірою дьяволу, злу, точиться протягом всієї історії людського роду. І тепер вона, і буде до другого пришестя. Але ми не одні.
Ми не безпомічні, бо з нами не тільки Божественна благодать, яка допомагає нам. Бо коли апостоли запитали Ісуса Христа: Господи, то хто ж може спастись, якщо ти вимагаєш так, таке? Господь сказав, для людини це неможливо, а для Бога можливо. Тобто Божественна благодать може зробити те, що ми не можемо зробити. А доказ є цього? Є. Який доказ, що благодать Божа діє так? Святі. Святих же ми знаємо, що є святі. Не просто віримо, що є святі, а ми знаємо, що є святі. Але ж ці святі звершували чудеса. Значить, благодать Святого Духа допомагає нам, людям, допомагає. Всім чи не всім? Всім, хто хоче. А хто не хоче, тому не допомагає. Чому не допомагає? Не хоче людина. Відмовляється. А той, хто хоче отримати божественну благодать, той отримує її. Крім того, крім божественної благодаті, допомагають нам в боротьбі зі злом і з гріхом і ангели. І насамперед архистратиг Божий Михаїл. Допомагають, і тому кожна людина при хрещенні отримує ангела-охоронителя. Назавжди отримує ангела-охоронителя. Але на превеликий жаль, ангел-охоронитель не завжди буває з нами. Чому він не завжди буває з нами? А тому, що ми своїми гріхами відганяємо його від себе.
Ось ви уявіть собі, коли людина звершує гріх блуда, ангел тут присутній при, при цьому гріху? Ні, не може ангел бути там, де звершується зло. Там дьявол присутній, злі духи присутні, але не ангел. І тому ми гріхами своїми відганяємо від себе ангелів. І тоді, коли ми залишаємось один на один зі злом, зі злими духами, то, звичайно, ми перемогти не можемо. І тоді ми впадаємо в більш тяжкі гріхи, тому що не можемо подолати гріх, бо ангела відігнали, благодать Божа відступила, і ми один на один зі злом залишаємось переможеними. Вихід який із цього? Вихід із цього один. Покаяться. А для того, щоб покаятися, треба спочатку пізнати, що ти згрішив. Не думайте, дорогі браття і сестри, що так легко визнати себе грішником. Бо переважна частина людей думають про себе так, що ми живемо як всі. Як всі. Всі грішники і ми грішники. І тому в цій масі ми приховуємо свої гріхи, ми їх виправдовуємо, що не я тільки такий, а всі такі. І тому нема нічого страшного, що і я грішник, але ж всі грішники. А так не треба думати.
Нехай будуть всі грішники, а ти дивись на себе, який ти, і порівнюй себе не з грішниками, з усіма, а порівнюй себе зі святими. Порівнюй себе з Господом Ісусом Христом, з Ним як людиною, бо Він теж був спокушений в пустелі, як людина, але переміг дьявола, який приступав його. То і ми повинні один на один вивчати себе, пізнавати свої гріхи. Не треба думати, що я тяжких гріхів не звершую. Я не вбив нікого, блуда не, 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 не звершив, не вкрав. Тому в чому, в чому мені каяться? В чому? А Господь Ісус Христос каже, хто дивиться на жінку з похіттю, той уже перелюбствував у своєму серці. Тобто уже згрішив. А переважна більшість із нас це не вважає гріхом. А Христос сказав, згрішив, а раз згрішив, то ти повинен каятися. А ти не каєшся. Або далі. Всі гніваємось ми. А, не, а думаємо, що це не, не є тяжкий гріх. Так же виходить. А Христос що сказав? Що всякий, хто гнівається, підлягає суду. Значить, і гнів є грішний. Дальше засуджуємо один одного. Засуджуємо. А Господь сказав, не судіть. Значить, грішимо.
Грішимо, а не каємось. Не каємось, тому що не визнаємо за собою цей гріх. І тому для того, щоб вести цю боротьбу з гріхом, треба визнати спочатку, що ти такий грішник. А тоді звертайся до Бога, як розбійник. Пом'яни мене, Господи, у своєму царстві. Або помилуй мене, бо я згрішив перед Тобою. І тоді прийде Божественна благодать. І тоді прийде і ангел-охоронитель повернеться і буде допомагати нам продовжувати боротьбу зі злом. І, і доказом того, що е, ця боротьба постійно була, є і буде, є наша новітня історія. Хто зруйнував цей е, храм? Хто зруйнував? Християни зруйнували, які відступили від Бога. Це ж вони зруйнували. Не прийшли, не дьявол прийшов, а люди руйнували цей, цей собор. І не тільки цей собор, скільки тисячі храмів зруйнували. І ніби зло перемагало, ніби перемагало, а в дійсності перемогло добро. І яким чином? Через навернення людей до Бога. Бо коли почалась війна, то тоді звернулись всі до Бога, бо перед лицем смерті ні в кого не, не, не було ніякої допомоги. Тоді до Бога звернулися. І Господь не відкинув, не відкинув за те, що храми ви ж зруйнували храм.
Зруйнували, а тепер навертаєтесь, і Господь не відкидає. І в результаті постав новий храм. Хто переміг? Добро? Чи дьявол, чи зло перемогло? Добро перемогло. Отак і зараз. Іде ця агресивна війна з боку е, Росії? Іде. Вони на, на своїх братів направили цю зброю сучасну, яка знищує все. Це ж вони, брати наші, на наших братів українців застосовують цю, цю зброю. Зло це чи не зло? Зло. А якщо це зло, то хто переможе? Добро. А де добро? А добро у нас. Тому що не ми нападали. Ми захищаємось від злодія. Захищаємось. А хто захищається від зла, тому Бог допомагає. От згадайте, як архистратиг Михаїл в одну ніч знищив сто вісімдесят п'ять тисяч асирійців, які напали на богообраний ізраїльський народ. В одну ніч сто вісімдесят п'ять тисяч ангели знищили. Знищили. Померли вони? Померли. Гріха не було там? Не було, бо по повелінню Божому ангели знищили. Так і ми, коли ми захищаємо свою землю, то ми захищаємо добро, ми захищаємо мир і боремось проти зла. А проти зла боротись треба. Бо для того Господь і дає нам силу боротися зі злом.
І ось, усвідомлюючи це, ми повинні бути впевненими, що перемога буде наша. Але для того, щоб ця була перемога, треба бути з Богом. А корупція з Богом не може бути. Тому треба себе очищати від гріхів, а тоді буде Бог з нами, пошле ангелів і дасть нам перемогу, і дасть нам радість, як Він не один раз давав нам в історії, і в нашій історії, взагалі в історії людського роду. Тому ми повинні дякувати Богові за те, що Він допомагає нам, посилає нам і скорботи, але приводить до кращого. Йому слава на віки віків.